У Чернігові викрили та ліквідували канал незаконного виїзду чоловіків призовного віку за кордон. За інформацією Служби безпеки України, правоохоронці викрили трьох організаторів схеми, які пропонували чоловікам покинути Україну під виглядом волонтерів. Послуга коштувала від п'яти тисяч доларів залежно від строків виїзду та фінансових можливостей. За даними С Б У, чоловіків призовного віку реєстрували як волонтерів у громадській організації, потім інформацію про них передавали до Міністерства інфраструктури для внесення до електронної системи «Шлях». У повідомленні правоохоронців йдеться, що схему реалізували через громадську організацію, яку очолює депутат Чернігівської міської ради. За інформацією з власних джерел, Суспільному стало відомо, що йдеться про Сергія Кириєнка, депутата Чернігівської міськради від фракції «Рідний дім», заступника голови постійної комісії з питань законності та запобігання корупції. Сергій Кириєнко є директором громадської організації «Біг Чернігів». У коментарі Суспільному Сергій Кириєнко сказав, що після початку повномасштабного вторгнення громадська організація дійсно почала займатися волонтерською діяльністю. Про обшуки депутат начебто дізнався з мережі. Сам він вже півроку перебуває за кордоном в Англії. У цьому році він відвідав одне засідання сесії міськради.
Я виїхав, ну, мав законні підстави, <laughs> не як волонтер, да, не, не зі своєї організації. Мав підстави виїхати, я виїхав. І дуже довгий час не знаходжусь в Україні, і факт важко для мене дуже чесно був в чомусь навіть, ну, сюрприз, що якісь гроші хтось, можливо, хтось скористався довірою і дійсно на цьому хотів заробити. Знаю, що оформлювались водії, ну, для перетину кордону. Так? Ну, зі мною С Б У ще ніхто не зв'язувався, не контактував. Тож особисто я гроші не брав. Ми бачимо, що є нелегкі, да, складні стосунки між мером міста та військовою адміністрацією обласною. Можливо, в чомусь підставляють, якісь там факти перекручують. Ну, треба розібратись буде.
За даними С Б У, під час обшуків за місцями проживання фігурантів справи правоохоронці вилучили десятки тисяч доларів та два автомати Калашникова з різними типами набоїв, а також печатку громадської організації, очолюваної Кириєнком. Двох підозрюваних затримали. На час розслідування суд помістив їх під варту без права внесення застави. Чоловікам інкримінують статті Кримінального кодексу перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та незаконне переправлення осіб через державний кордон України.